Падіння режиму Башара Асада стало не лише військовою поразкою для Путіна. Тепер диктатор ризикує назавжди втратити європейський ринок для російського газу. Хто тепер зможе постачати блакитне паливо в Є С і яку роль в цьому відіграє Сирія? У двотисячному році багатий на природний газ Катар запропонував побудувати трубопровід довжиною півтори тисячі кілометрів до Туреччини вартістю десять мільярдів доларів. Труба мала проходити через Саудівську Аравію, Йорданію та Сирію. З Туреччини газ мав йти до Європи, що стало величезною загрозою для Росії. Адже аравійський газ банально дешевший за російський, а отже і більш вигідний для старого світу. На будівництво погодились усі, окрім Асада, який зробив ставку на газопровід Іран-Ірак-Сирія. Тож катарський проект тоді залишився на папері, що цілком влаштувало Росію. Вересень дві тисячі п'ятнадцятого у низці арабських країн спалахує серія вуличних протестів, яка отримала назву «Арабська весна». В Сирії опозиція впритул наблизилась до того, щоб скинути з трону багаторічного диктатора Башара Асада. тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, всупереч всім міжнародним правилам, Росія здійснює пряму інтервенцію своїх військ в Сирію і, зрештою, не дозволяє повстанню повалити режим Асада. Відтоді російська армія мала постійний контингент в цій країні.
Основні мотиви підтримування режиму Башара Асада для Росії були газові. <clears throat> Не допустити катарський газ через Сирію в Європу. Ми розуміємо, що Сирія – це вихід в Середземне море, і Росія використовувала бази в Сирії, зокрема Тартус, як основний перевалочний пункт для постачання П В К в Африку, в країни Африки, там, де вони захищали російські інтереси. Загалом російський флот мав певний вплив. І підтримання режиму Башара Асада – це також було такою картою по наявності певного впливу на Ізраїль, на Саудівську Аравію. Зокрема, і мотив для такого більш-менш такого рівноцінного діалогу з Туреччиною в арабському світі, оскільки все ж таки Сирія там стратегічне географічне положення.
Листопад дві тисячі двадцять четвертого сирійські повстанці за часткової підтримки Туреччини почали наступ на Дамаск і восьмого грудня захопили столицю. Асад втік до Москви, а його режим офіційно оголосили поваленим. Разом з сирійською армією розгрому зазнали і російські війська. Але чому Туреччина, яка тривалий час мирилась з російською присутністю в Сирії, таки підтримала опозицію?
По-перше, Туреччина стає головною такою воєнною силою в арабському світі, з одного боку, з іншого боку, Катар цілком може реалізувати цей проект по постачанню газу в Європу. Зокрема, і це буде додаткова альтернатива для Європи, будемо так говорити, по порятунку європейської економіки, враховуючи, що так чи інакше вони е, від російського газу були достатньо залежні, а С П Г не може фактично компенсувати всі втрати а от від, від відмови від російського газу.
Щоправда, для того, щоб Туреччина дійсно могла стати лідером в арабському регіоні і найбільшим газовим хабом в світі, в Сирії необхідно створити стійкий уряд, який має протриматись щонайменше рік, кажуть експерти. Тоді Анкара зможе контролювати ту частину Сирії, через яку має проходити вигідний для неї газопровід з Катару.
Маючи ще й Босфор, Туреччина отримає неймовірне геополітичне таке становище, дуже зручне, і тим більше, маючи сильну армію, а арабський світ так чи інакше має на когось опиратися. Туреччина ось цю роль свою як оплота, такого оплота стабільності або такого арбітра в арабському світі, який має силовий, ем, силовий статус е, і силові можливості, вона буде грати в тому числі. Це, ну, достатньо геополітично е, сильна ситуація.
Ще одним фатальним для росіян газопроводом мала стати труба з Єгипту до Ізраїля «Арабгаз», яка також повинна проходити через Сирію. Будівництво почалося у дві тисячі третьому році, але зведення гілки біля сирійського міста Хомс, яке контролювала асадівська армія, з очевидних причин не відбулося. Якщо ж Туреччина візьме під контроль цю територію, то будівництво газогону «Арабгаз» можуть швидко відновити. Для Путіна це подвійний удар, після якого Росія ризикує втратити можливість постачати блакитне паливо в Європу.
Він економічно суттєво програв, оскільки, знову ж таки, ем, просто вони тривалий час Катар не допускали у газовій конкуренції. Зараз фактично Катар має чудові шанси для того, щоб видавлювати росіян ще сильніше. Росія, звісно, переорієнтувала частину ресурсів на Китай, на Індію, але це далеко не все. У них вони спалюють велику кількість газу всередині країни. І я не можу говорити, знаєте, такою економічною суто мовою, але за великим рахунком експерти схиляються до того, що це е, про прожигання ресурсів, будемо так говорити. Воно не приносить е, валюту, в бюджет Росії, тверду, будемо так говорити. І за великим рахунком це в подальшому матиме відчутний вплив на економіці.
А ще зміна влади в Сирії ускладнить для Кремля логістику в африканські країни, де Путін підтримує кілька злочинних режимів. Тепер диктатору доведеться нести додаткові витрати на логістику, тому він за будь-яку ціну спробує домовитись з Туреччиною про можливість і далі користуватись сирійськими базами на узбережжі Середземного моря. Та чи піде тепер на це Ердоган?